Тим, хто бажає надійний, комфортний і безпечний автомобіль. Пропонуємо Volvo S дев'яносто Long версії дві тисячі сімнадцятого року. Оцінити його можливо тільки за кермом і зрозуміти, наскільки він крутий. Пригнаний з США з мінімальними пошкодженнями і професійно відремонтовано в Україні. Вся історія обслуговування на Viking Motors. У травні дві тисячі двадцять четвертого заміна масла і усіх фільтрів, зроблено діагностика ходової частини і комп'ютерна. Комплектація. Long-версія з додатковим заднім пакетом, L E D-оптика з автоматичним дальнім світлом та вирізанням зустрічного транспорту, камера триста шістдесят з автопарковою та автоматичним виїздом з паркомісця, панорамний дах, четвертих зони клімат-контроль, Apple CarPlay, Android Auto, Distronic Plus з утриманням дистанції, адаптивний круїз-контроль, система Pilot Assist, шкіряний салон. Зацікавились? Запрошуємо вас на перегляд та тест-драйв у місті Київ. Якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, наш S дев'яносто точно вартий вашої уваги. Зв'яжіться з нами та зробіть перший крок до власної мрії на колесах. Компанія «AutoStar» розкаже вам більше про авто.